Мої вітання, дорогі мої друзі. Зварила гороховий суп. Зубка парує, перчику добавила молодого. Бачите, хлібчик з маслом вершковим, купленим в магазині Галя Балувана. Я ще добавлю і всередину сюди, тому що в мене горохова моя зубка зварена з брикету. Так, так, з брикету. Колись моя мама варила з брикетів, я дуже любила, знаєте, спогади дитинства. І тепер скоренько треба було мені щось перше видумати зварити. І я одну покришила картопельку, морквочку з піджаркою, з цибулькою зробила, трішечки чесничку, зелень вже полінувалася доставати з морозильної камери. От, посолила, поперчила, а, і в мене ще був е, обсмажений куриний, курячий, правильно казати, фарш. І я пару ложечок додала цього фаршу. Так що і не обов'язково реберця копчені. Звісно, на копчених було би ще смачніше, але і так непогано, я пробую. М-м, яка зубка добренька, дуже скоро вариться. Хто забув про таке приготовлення з брикетів, купляйте, це дуже-дуже смачно.